Сьогодні ми будемо з вами наповнювати банку для компота різноманітними фруктами та ягодами. У нас є банка, підготували ми пластилин, є дощечка, і зараз ми підготуємо руки. Потерли ручки, вони мають зігрітися, зжали пальчики, потиснули ручки, побігали, показали клас, і ми готові створювати наповнення нашої банки. Почнемо з вишні. Беремо червоний пластилин і круговими рухами створюємо кулю. Це вишня. Притискаємо її на нашу банку. Беремо ще одну кульку червоного кольору, притискаємо її, поправляємо, щоб вона була округлої форми. Можемо зробити маленький зелений хвостик. Трошечки відщіпуємо зеленого пластилину і розкочуємо його у ковбаску. Потім ковбаску згинаємо. І ось у нас утворюється хвостик для вишні. Наступне, що ми можемо з вами зробити, це виготовити сливу. Для сливи нам буде потрібен синій пластилин. Сливи більше за вишню, тому спочатку ми робимо кулю. Ось вона. Але сливи у нас продовгуватої форми, тому трошечки треба розкотати кулю, отримати овал і розмістити на нашій банці. Можете за допомогою пальчиків, притискаючи і поправляючи, зробити сливу овальної форми. Зазвичай на сливках є маленькі хвостики. Ми можемо, наприклад, з коричневого пластилину розкачати хвостик і прикріпити.
Далі пропоную зробити малину. Малина у нас червоного кольору, але вона ніби складається з маленьких кульок. Для малини нам потрібно відщипнути багато маленьких шматочків пластилину, з яких ми і будемо створювати ягідку малини. Беремо маленький шматочок, створюємо маленьку кульку і ставимо її на банку. Беремо наступну і ставимо поруч. Беремо наступну і ставимо поруч. Повторюємо так кілька разів. Ось наша ягідка малинки, до якої ми можемо додати хвостик, але пам'ятаємо, у малинки ще є листочки біля ягідки, тому відщіпуємо маленький шматочок зеленого пластилину, розкочуємо маленьку кульку, сплющуємо пальчиками, надаємо форму листочка і прикріплюємо його. І так робимо кілька разів. Сплющили, з одного боку трохи подовжили і виготовили малинку. Наш компот буде дуже смачним, якщо ми додамо в нього трошки апельсину. Але ми не будемо класти апельсин цілий. Апельсин у нас помаранчевий. Ми покладемо одну апельсинову дольку. Беремо помаранчевий пластилин, знову розкочуємо кулю, а далі починаємо перетворювати кулю на апельсинову дольку. Трошечки її розкочуємо.
На концах вона має вийти вужча, посередині ширше. І починаємо її трошки вигинати. Кладемо на нашу банку і притискаємо пальчиками. Вгорі апельсинова долька рівна, внизу опукла. Подивіться, ось наша апельсинова долька. Якщо ви уважні, то пам'ятаєте, що в апельсині дуже часто зустрічаються кісточки. Ми теж можемо на нашій апельсиновій дольці зробити кісточки. Нам знадобиться жовтий пластилин. Кісточки маленькі, тому ось так пальчиками ви можете розкотати маленькі кульки. З одного краю зернятко буде загострене, з іншого напівкругле. І покладемо ось такі зернятка на апельсинову дольку. В нашу банку з компотом можна додати грушу і персик. Для того, щоб виготовити персик, нам знадобиться помаранчевий пластилин, білий пластилин і коричневий. Бо будемо ми ліпити сьогодні персик у розрізі. Персик великий, тому ми відриваємо великий шматок помаранчевого кольору, розкочуємо кулю, ось таку велику кулю, і притискаємо, знаходимо місце в нашій банці, розплющуємо пальчиками, поправляючи края, щоб отримати ось такий округлий персик. Всередині персик більш світлий, ніж по краям. Тому, якщо ми розріжемо, ми можемо побачити таку білу серединку. Нам буде потрібен білий пластилин, і ми будемо перетворювати його в кулю круговими рухами. Кладемо всередину і натискаємо.
Поправляємо. У нас має вийти маленьке коло всередині велике. У персика є кісточка. Кісточка коричневого кольору. Тому беремо коричневий пластилин, робимо кулю, трішечки її розкочуємо, бо кісточка у нас продовгувата. Розміщуємо кісточку зверху. Персикова кісточка, вона нерівна, тому ми можемо показати, яка вона нерівна. За допомогою зубочистки ми показуємо, що кісточка має нерівності на своїй поверхні. Далі ми робимо грушу. Беремо зелений пластилин, груша велика, тому шматочок пластилину ми беремо великий. Розкочуємо. Спочатку створюємо кулю. Потім скочуємо цю кулю з одного боку. Ви пам'ятаєте, що груша з одного боку, ось, подивіться, вона загострена, а з іншого боку вона округла. Нашу грушу розміщуємо у банці. Притискаємо пальчиками. Зробимо маленький їй хвостик з коричневого пластилину. А ще знизу у неї є маленька така суха квіточка. Можемо також за допомогою пластилину коричневого зробити. Якщо грушу розрізати, то ми зможемо побачити, що проходить через неї така серцевинка. Вона зазвичай білого кольору, тому ми з білого пластилину робимо довгу ковбаску тоненьку і розміщуємо посередині.
У груші дуже часто зустрічаються кісточки. Можна за допомогою жовтого пластилину взяти маленькі шматочки і ось так одночасно двома руками зробити кісточки. Кісточки мають загострену з одного боку форму. От ми можемо розмістити кісточки нашої груші. Наша банка наповнилась різними фруктами, і наш фруктовий компот готовий. Чекаю фотографії ваших робіт на нашій віртуальній виставці.